Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні у нас знову заняття по підготовці до вивчення грамоти. Ми з вами вже вивчили майже всі букви. Давайте трошки повторимо те, що ми вже з вами знаємо. Ми знаємо, що в українському алфавіті тридцять три букви. Із них, підказуйте мені, будь ласка, скільки голосних букв? Правильно, десять голосних букв. Скільки із цих голосних букв йотованих? Все вірно, чотири йотованих букви, які ми з вами вивчали на всіх останніх заняттях. Назвіть мені йотовані букви. Я, Ю, Ї, Є. Молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки голосних звуків позначають букви при звуковому аналізі? Так, шість голосних звуків. Назвіть мені їх, будь ласка. А, О, У, И, І, Е. Ви молодці, ви всі дуже добре запам'ятали. І ми з вами вивчили вже всі букви в алфавіті, тільки залишилася одна, яку ми сьогодні з вами вивчимо. Так, йотовані букви ви мені назвали. Я тепер хочу, щоб ви мені назвали слова на ту букву або з тією буквою, яку я вам зараз буду показувати. Приготуйтесь, будь ласка. Яблуко, яма, янтар. Молодці. Не обов'язково, щоб це починалося з цього, з цієї букви слово. Можна, щоб воно стояло всередині або на кінці. Буква Й. Слова їжак, гаї, мрія, країна. Молодці, ви все дуже добре запам'ятали. Слідуюча буква. Буква Є. Називайте слова. Єхидна, єнот, малює, читає. Все правильно. І остання йотована буква. Буква Ю. Юнга, юнак, люди, Людяний. Молодці. Ну що ж, а тепер ми будемо знайомитися з новою буквою. І це буде буква теж незвичайна. Ця буква називається м'який знак. Я вас з нею знайомлю. Розглядуємо, на яку букву вона дуже схожа. Так, вона схожа на букву Р, якщо її перевернути, але чим відрізняється від букви Р? Вірно, повернута не в ту сторону, тому для нас така буква не підходить. М'який знак складається з двох елементів. Вертикальна лінія зверху вниз і, як ми говоримо, животик знизу. Запам'ятайте, будь ласка, м'який знак – буква, яка стоїть останньому, останньою в алфавіті. Буква, яка не позначає звуку. Послухайте, будь ласка, казку про таку букву, і я вам зараз її розкажу. Жили всі букви в алфавіті дуже дружно. І тільки з однією буквою ніхто не хотів дружити. Всі говорили, ти якась незвичайна, не така, як ми всі, в тебе таке довге назва, а ще ти нічого не позначаєш. Як це нічого не позначаєш? Ми тебе можемо тільки бачити, але ми не можемо тебе чути. Буква м'який знак дуже ображалася. Але чому ж було ображатися, якщо дійсно вона тільки буква, а звуку ніякого не виголошує? Буква дуже засмутилася, але до неї підійшла одна дуже добра буква. Це була буква О. І сказала, а я хочу з тобою дружити і буду дружити з тобою завжди. Взяла за руку м'який знак і утворила буквосполучення м'який знак О. І хоч букви не дуже хотіли подружитися з буквою м'який знак, але слів з м'яким знаком зустрічається в нашій мові дуже-дуже багато. Ось я вам буду показувати картинки, і ми разом з вами будемо називати ці слова. В мене на картинці джміль, лось, кінь, перець, військовий, тюльпан, пальто.
В усіх цих словах є м'який знак. Зараз ми з вами визначимо, де він знаходиться на початку, посередині чи в кінці слова. Але спочатку я вам відкрию такий секрет, що м'яким знаком жодного слова не починається. Значить, знайти його на початку слова буде неможливо. М'який знак пом'якшує попередній приголосний. Ось, наприклад, слово перець. Якби не стояв м'який знак в кінці слова, то ми б це слово сказали перець. Давайте з вами визначимо, де ж стоїть м'який знак в словах. Лось. Пом'якшена приголосна в кінці, значить м'який знак стоїть в кінці слова. Кінь стоїть в кінці слова і пом'якшує попередній «н». Тюльпан посередині слова і пом'якшує звук Л. Пальто стоїть посередині слова і пом'якшує попередній Л. Пальто. Військовий стоїть посередині слова і пом'якшує попередній С. Знову хочу попросити вас назвати слово без пом'якшення. Палто замість пальто. Кін. А правильно сказати кінь. Ви бачите, буква м'який знак теж дуже важлива для нашої мови, і без неї б наша мова не була такою б красивою. Давайте далі зробимо звуковий аналіз якихось слів, в яких є м'який знак, і побачимо, як же м'який знак позначається при звуковому аналізі. Приготуйте, будь ласка, свої фішки і разом зі мною зробимо декілька слів звукового аналізу. Діти, у мене на дошці з'явились дві картинки. Ми зараз з вами зробимо звуковий аналіз цих слів. Перше слово «сіль». Будь ласка, ви викладіть в себе на столах або надрукуйте в зошиті звуковий аналіз слова «сіль». Ну що, діти, ми звуковий аналіз зробили. Давайте тільки зараз будемо разом зі мною розбиратися. Перше слово «сіль». У нас навіть є маленька підказка. Бачите, надруковане слово, в якому чотири букви. Де ви бачите, останньою стоїть м'який знак. Молодці.
А в звуковому аналізі ми з вами побачили тільки три звуки, і це підтверджує те, що я вам сказала. М'який знак не позначує звуку при звуковому аналізі, а тільки пом'якшує попередній приголосний. Давайте будемо називати ці звуки. Звук С, м'який приголосний, пом'якшений голосною І. Друга голосна І позначається кружечком, і третій звук Л позначимо м'яким приголосний, пом'якшений м'яким знаком. Якщо ви зробили так, як я, значить ви зробили все правильно. Переходимо до виконання звукового аналізу слова стільчик. Побачимо, як м'який знак буде поводитися всередині слова. Виконуйте в себе, а я в себе. Слідуюче слово стільчик. Слово дуже довге. Ми з вами ще ні одного разу не робили звуковий аналіз. Може, вам було і важко, але зараз ми з вами разом впораємося. Починаємо з першого звуку. Стільчик. Перший звук С, твердий приголосний. Другий Т, м'який, пом'якшений буквою І, яка стоїть за буквою Т. Стільчик. Далі четвертий звук Л. Все вірно, пом'якшений м'яким знаком, який стоїть після букви Л. Стільчик. Далі йде звук Ч, твердий приголосний, потім И голосний і останній звук звук стільчик, К, твердий приголосний. Як бачите, звуковий аналіз дуже великий, але ми з вами впоралися. Давайте тільки поглянемо, скільки голосних в цьому слові. Дві голосних, ми це побачили, і тому в цьому слові, в такому довгому, буде всього два склади. Молодці! Стільчик. Ось так поділиться це слово. Ми з вами виконали звукові аналізи слів, в яких зустрічається м'який знак. І робимо висновок. Де б м'який знак не стояв, всередині чи в кінці слова, він завжди буде пом'якшувати попередній приголосний. Запам'ятайте це, будь ласка.
Переходимо до слідуючого завдання. Діти, зараз ми з вами пограємось в гру. Я вам буду називати одне слово. Ви, додаючи м'який знак, будете отримувати друге слово. При тому, в першому випадку цього слова може не існувати. Ну ось, наприклад, слово «кін». Добавляємо м'який знак і отримуємо кінь. Рис. Таке слово є. Добавляємо м'який знак і отримуємо слово рись. Правильно. Осел. Є таке слово. Добавляйте м'який знак. Осель. Так, це слово означає будови, в яких живуть люди. Сіл. Добавляємо м'який знак і отримуємо слово сіль. Справилися з завданням. Давайте тепер слова, які я вам буду називати, будемо приєднувати до якогось слова, яке буде означати або характеризувати це слово, або складемо речення. Починаємо. Перше слово польот. Так. Літак здійснив польот. Добре. Льотчик. Хоробрий льотчик. Молодці. Польовий. Польовий стан. Слідуюче слово. Синього. Ми не побачили синього олівця. Молодці, ви все зрозуміли. Хочу вам назвати слова, яких, поєднуючись із буквою О, утворюється буква сполучення. Запам'ятовуйте, будь ласка. Льотчик, польот, синього, польовий. Зрозуміли? Діти, зараз, як завжди, ми будемо з вами працювати по таблиці. Розгляньте, будь ласка, в лівому куточку одна буква. І це теж свій секрет м'якого знаку. Ви, може, самі здогадалися, або я вам зараз підкажу, великого м'якого знака букви немає. Я вам раніше сказала, що слів, які починаються з м'якого знаку, не існує, і тому великої букви м'якого знаку теж не існує. Як ви розумієте, якщо не існує слів, то і речення не може починатися з м'якого знаку.
Діти, починаємо зі мною читати склади, букви з м'яким знаком і буквосполучення «Йо». Починаємо разом зі мною. Но, ньо, ньо, то, ть, тьо, со, сь, сьо, ло, ль, льо, до, дь, дьо. В цих словах, в цих буквосполученнях ми з вами прочитали з м'яким знаком ньо, тьо, сьо, льо, дьо. І відчули, як пом'якшився попередній приголосний. Далі ми з вами читали буквосполучення йо. Ньо, тьо, сьо, льо, дьо. В цих буквосполученнях ми теж відчули пом'якшений попередній приголосний. Переходимо читати слова. День, тінь, пень, грудень, промінь, слизько, Івась, Василь, Петрусь. Розгляньте, будь ласка, картинку. Я прочитаю, яке оповіданнячко написано під картинкою, а потім ми з вами виконаємо завдання. Зима. На дворі морозно і слизько. Івась і Василь ідуть на ковзанку. Вони друзі. Про яку пору року розповідається в цьому оповіданні? Так, в цьому оповіданні розказується про зиму. А зараз у нас яка пора року на вулиці? Весна. Давайте ми зараз складемо нову розповідь, яка буде відноситися до пори року весна. Будь ласка, пропонуйте. Весна. На вулиці тепло і сонячно. Івась і Василько ідуть на прогулянку. Вони друзі. Ось таке моє маленьке оповідання. Ми замінили пору року і, відповідно, замінили слова, які відносяться до пори року весна. Вам домашнє завдання. Складіть, будь ласка, маленьке оповідання про хлопчика Івася і Василька, але весна. Домовились.
Діти, хочу вам запропонувати таку гру. Скласти нове слово по картинках. Але не зовсім по картинках. Умова буде така. Перший склад з першого слова, перший склад з другого слова. І потім утворити якесь нове слово, переставляючи або додаючи якісь із букв або складів. Перше слово я назвала літо. Друге слово каша. Пам'ятаєте, ви повинні виділити перші склади, записати їх і скласти нове слово. Давайте спочатку ми викладемо за допомогою букв перші склади цих слів. Будь ласка, звіртесь зі мною. Перший склад в слові літо буде лі. Якщо у вас так, значить ви надрукували правильно. Перший склад, склад в слові каша буде к. Якщо ви зробили так, як в мене, значить ви зробили правильно. Прочитаємо слово, яке ми з вами утворили. Ліка. Наче такого слова немає. Можна переставити якісь букви або замінити, тоді ми отримаємо другі слова. А я хочу доповнити всього одну букву. Може, ви мені підскажете, що це буде за буква? І слово для вас дуже знайоме. Так, це буква Р. І ми утворили з вами слово, прочитуємо лікар. Молодці! Ми з вами утворили слово. Не тільки утворили, ми його з вами надрукували. Ви все зробили вірно. Робіть такі завдання вдома, викладуйте із букв, складів, цілі слова. Якщо у вас вийде, можете викладувати цілі речення. Ну що ж, діти, сьогодні наше заняття теж закінчується. Ми з вами вже зробили дуже велику роботу. Ми з вами вивчили всі букви алфавіту. Всі тридцять три букви українського алфавіту. І остання буква, яку ми сьогодні з вами вивчали, буква м'який знак. Ось вона. Ви сьогодні зі мною дуже добре працювали. Ви вже вмієте викладати звукові аналізи слів самостійно. Ви вже можете викладати склади і навіть цілі слова. Молодці! Ми з вами попрацювали недарма. Я оцінюю вашу роботу на відмінно.
Оцініть, будь ласка, свою роботу і скажіть мені, що вам сподобалось, а може, щось ви не зрозуміли. Так, бачу, у всіх жовті зірочки. Ви молодці. До слідуючого заняття. До побачення!